Хочу зачитати з Євангелія від Марка, 15 розділ, з 42 вірша. Євангеліє від Марка, 15:42. А коли настав вечір, через те, що було приготовлення, цебто перед суботою, прийшов Йосип із Ариматеї, радник поважний, що сам сподівався Царства Божого, і сміливо війшов до Пилата і просив тіла Ісусового. А Пилат здивувався, щоб він міг уже вмерти, і, покликавши сотника, запитався його, чи давно вже розп'ятий помер. А дізнавшись від сотника, він подарував тіло Йосипові. А Йосип купив плащаницю і, знявши тіло, обгорнув плащаницею та й поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і каменя привалив до могильних дверей. Займайте місця, будь ласка. А мені після цих слів тільки одне хочеться сказати. Христос воскрес! Сьогодні у нас така гарна програма «Жнива». Брат Андрій сказав проповідь Старого Заповіту про царів, а у мене взагалі така пасхальна тема, але тим не менше ми вас вітаємо з жатвою, так що всім благословінь і радості. Я взагалі, коли читаю про цього чоловіка, Йосипа із Ариматеї, я розумію про те, що цей чоловік у своєму житті визначився. І дійсно, це було непросто. Хочу сьогодні пороздумувати про тему, яку я назвав «Пора визначитись». Почну з однієї історії, яка трапилася з одним хлопчиком, який потрапив у автомобільну аварію, його збила машина. Досить він був травмований. І цей випадок побачив один просто той чоловік, який проходив повз. Як виявилося далі, цей чоловік був досить таки впливовий, він займав впливову посаду і взяв його до себе. Це хлопчик, до речі, якого збила машина, він був безхатьком. Це трапилося в Індії, в Індії таких дуже багато. Цілі трущоби, дітей, молоді, підлітків, які просто живуть собі там, де прийдеться. Це був один із них. І ось цей чоловік, він побачив його, відвіз в лікарню. Ну і він захотів його всиновити, і поки йшов процес цього всиновлення, то він якби досить до нього прив'язався, хлопчик до цього чоловіка і навпаки. Ну і цікаво про те, що пройшов деякий час, і вже все доходило до того, що мав відбутись процес усиновлення, і цікаво, що цей вже майбутній тато дав йому $20 для того, щоб він просто пішов собі щось купити в магазин. Ну, верніше, він дав йому задачу, що він мав купити. Цікаво, коли цей хлопчик він вийшов на вулицю, то він почав просто сумніватися, що робити з цією купюрою. І на нього взагалі натрапила така певна хвиля роздумів. І він взяв ці $20 і назад повернувся в трущоби. Таке в нього було визначення. Його це спонукало, його це змусило повернутися. Згадую одного гетьмана з історії України, Петро Дорошенко, цікавий був чоловік, який одного разу підписав документ про дружбу з одним народом. Пройшов деякий час, він підписав документ про дружбу з іншим народом. Ці два народи між собою були у військовому стані. І цікаво те, коли вони дізналися, що цей гетьман підписав з обома ними мир, вони що вирішили зробити, то це напали на нього. Історія ця вчить, історія України багато чого вчить. Ця історія мене вчить про те, що не можна сидіти на двох стільцях, тим більше одночасно, треба визначатися в своєму житті. Так само, як не можна служити Богові і мамоні. Євангелія в цьому дуже категорична. Пора визначатися. Цей чоловік, Йосип із Ариматеї, він визначився, і він вибрав рішення правильне, послідовне і чітке, замість того, щоб бути таємним учнем Ісуса Христа, стати явним. Чи просто це було? Абсолютно непросто. Це було складно зробити. Йосип із Ариматеї – людина впливова, людина багата, людина, яка мала сім'ю, статок. Це була людина поважна, як про нього сказано. Це була людина, про яку би сказали, що йому є що втрачати. Але тим не менше він визначився в своєму житті. І це визначення, воно було абсолютно чітким. Три етапи він пройшов в своєму житті. Від того, коли він не був учнем Ісуса Христа, до того етапу, коли він став таємним учнем Ісуса Христа. І третій етап – це тоді, коли він став явним учнем Ісуса Христа. І, звичайно, що становлення його як учня Ісуса Христа, воно так само в себе включало ряд важливих аспектів. І ми про них якраз поговоримо перед молитвою. Ну, перше, до речі, це дуже цікава історія. І настільки вона цікава, що сподобалася всім чотирьом євангелістам. І всі чотири записали цю історію до своїх книг. Ну, є декілька таких подій, які записані. Їх, до речі, не так і багато, якщо взяти, що всі чотири про них описують, то історія про Йосипа Вона записана у всіх чотирьох. Почати хочеться з того, що він не робив, цей чоловік. І ми бачимо, давайте зачитаємо Євангелія від Луки, 23 розділ з 50 вірша. «І ось муж, на ім'я йому Йосип, що був радником Синедріону, людина шановна і праведна». 51 вірш дуже гарно говорить. «Не приставав він до ради та чину їх». І з цього я хотів би зробити перший висновок, що людина, яка приймає рішення в своєму житті, хто я? Чи я дійсно справжній, посвячений християнин, чи я просто ще не визначився в своєму житті і можу вести двійне життя? Так от, перша необхідна умова у цьому – це не грішити. Не приставав він до ради та чину їх. А це були люди впливові, а це були люди розумні, переконливі. Це були люди, про яких би сьогодні сказали, лідер впливу. Це ті люди, про яких можна було би на них сьогодні рівнятися до кого, до кого, а до ради і чину їх приставати потрібно, на перший погляд. Але він цього не робив. Тому що одного разу він почув слова Ісуса Христа, які набагато більше йому сподобалися. Тому що одного разу, можливо, він побачив якесь чудо Ісуса Христа, тому що, можливо, одного разу він просто побачив в Ісусі Христі Бога, учителя, свого наставника. Цікаво те, що він не приставав ні до ради, ні до чину їх, і про їх мається на увазі Синедріон, мається на увазі ті люди, які жили, як вони думали, правильно, нормально, побожно, добре жили. Про цих людей можна дійсно було б сказати, це такі собі респектабельні люди, в яких все гаразд в житті, все в них чудово. І він був один із них. Можливо, серед них були його друзі, точно були, що були колеги, тому що це все були колеги. Що вони йому нашіптували? І цікаво те, що він не приставав ні до ради, ні до чину. Це означає, що рада – це те, що вони говорили, висловлювалися, радилися між собою для того, щоб потім це зробити. І мова тут, звичайно, що про Ісуса Христа. І не тільки. Мова тут, напевно, є і про різні їхні певні справи, які вони могли робити, які вони робили. Але він не приставав ні до ради, ні то, що вони говорять, ні те, що вони роблять, ні до чину. А сьогодні це актуально, я розумію те, що сьогодні можна пристати до чиїсь поради, до того, хто щось говорить, хто що нашіптує, і більше того, до того, хто що робить. Сьогодні абсолютно легко зосередити свою увагу не на божественному, а на людському. Слухати тих, хто є авторитетами. А таких, на роль таких сьогодні претендує багато. Як би добре було, що ми перевіряли себе на предмет гріха в моєму житті. Прикро, але сьогодні є багато тих людей, які називають себе християнами, а їх 2 мільярда. Але живуть вони абсолютно не християнськими принципами, не християнськими законами, не тією мораллю, яку хоче Бог. Давайте будемо перевіряти своє життя, своє серце на предмет прихованих гріхів, на предмет того, а чи не пристаю я до чину їх, до чину світу, до ради світу. Світ сьогодні може пропагувати якісь гарні ідеї, і вони думають, що вони в своїх власних очах розумні. Але давайте не будемо цього робити. Нехай нас манить інший голос, голос Ісуса Христа. Нехай нас манить голос того, хто якраз помер за нас. Нехай нас Він, оцей голос, тільки приваблює. Нечисленні радники, хай навіть з Синедріону, хай навіть з високих кабінетів, або з моніторів, або з трибун, чи будь-чого іншого. І, можливо, в цьому числі будуть наші друзі, наші колеги, що точно було у Йосипа. Але цього робити не потрібно. Отже, перше, що в нього було на етапі його становлення, це те, що він не грішив, не приставав до цих гріхів. Як важливо, щоб у нашому житті це так само було, щоб не було цього гріха. Друге, що тут ми бачимо, це те, що 43-го вірша, я повертаюся до Євангелія від Марка, 15 розділ, сказано тут, що прийшов Йосип з Ариматеї, радник поважний, що сам сподівався Царства Божого, і сміливо війшов до Пилата і просив тіла Ісусового. Ну, наскільки це, як на мене, сильний контраст. Аж починається ця історія з того, що це був таємний учень Ісуса Христа, тобто неявний учень Ісуса Христа. І таємний він був тільки тому, що йому було що втрачати. Але в певний момент, на відміну від багатьох інших, до речі, цей певний момент настав після смерті Ісуса Христа, коли треба вже було прийняти точне рішення. То хто ж я є? Чи залишуся невідомим таємним учнем Ісуса Христа, чи все ж таки стану явним учнем Ісуса Христа і прийму в своєму житті важливі речі, важливі висновки? І друге, що ми тут побачимо, це, крім того, що він відкинув гріх, друге, він говорив про Ісуса Христа. І ми бачимо, що він не просто говорив, говорив це зі сміливістю. Говорив про Ісуса Христа, просив за Ісуса Христа. У мене один є такий знайомий, якого я трохи так побаююся. І боюся я його через те, що коли я з ним спілкуюся, то він дуже часто говорить про інших людей. І говорить про інших людей, ну, як правило, у такому досить негативному світлі, негативному ключі. Але коли разом там в якійсь певній атмосфері з цими людьми, то він дуже гарно з ними говорить. А коли просто їх немає, ну, він якось так намагається про них щось сказати таке негативне. Я розумію, що я так само можу бути на цьому місці, коли про мене буде щось сказано негативне. І величезна є складовою того, наскільки людина є другом, то це якраз то, що вона говорить про тебе у твоїй відсутності. Що говорив Пилат, що говорив Йосип про Ісуса у його відсутності. Тобто він був присутній, але ми розуміємо, що він був, вже якраз відбувся його похорон, він говорив про нього добре, він за нього дбав, він говорив за нього сміливістю, і він говорив якраз про те, щоб взяти це тіло Ісуса для того, щоб його поховати. Тобто це було добро, це було благо, це було позитив. Ми розуміємо те, що як важливо говорити сьогодні про Ісуса, як важливо говорити про Нього правильно, сміливо, говорити про Нього з відвагою, говорити знову ж таки, як це робив Йосип із Ариматеї. Це, до речі, місто недалеко біля Віфлеєму. І як цікаво побачити ту зміну його характеру, про те, що спочатку таємний, а зараз тепер він просто явно ішов і проповідував, спілкувався і просив про Ісуса Христа. Ми можемо сміливо про Ісуса Христа говорити на своїх робочих місцях. Багато зараз навчальних закладів ми можемо сміливо говорити про Ісуса Христа зі своїми друзями, зі своїми колегами по навчанню, студентами. Можемо сміливо говорити про Ісуса Христа, не боятися. Я не знаю, як так сталося, але він не побоявся відкрити ці двері до Пилата. Просто не побоявся відкрити і зробив це насправді сміливо і говорив про Ісуса Христа. Давайте сьогодні, щоб на наших устах було слово про Ісуса Христа. Щоб ми сьогодні могли говорити про Ісуса Христа, тому що про Нього варто говорити. Він є наш учитель. Про кого ще говорити, як не про Нього? Варто визначитись. Варто визначитись сьогодні з нашим таким дуже часто опосередкованим християнством, коли ми про Христа можемо забувати надовго. І його немає часто на наших устах, а є багато чого іншого. І є якраз оті лідери впливу, радники, те, про кого можна говорити, і вони самі хочуть, щоб про них говорили, але хочеться, щоб ми сьогодні говорили про Ісуса Христа сміливо, твердо. Отака зміна характеру відбулася цього учня, який вирішив стати явним. І третє, він почав служити. Він відкинув гріх, він почав, не приставав до гріха, відкинув його, а спокуси були. Друге, він почав говорити. Зміна відбулася. Спочатку боягуз. І, можливо, він і не хотів говорити з ними, з своїми оцими синедріонськими колегами. Але потім почав говорити навіть не з Синедріоном, а з Пилатом. І третє, він почав служити. Ось так, така відбулася серйозна зміна всього чоловіка. І служити як активно. Це не просто було служіння, от якесь таке посереднє, якого може бути багато, а це було яскраве служіння, що про нього аж написали 4 євангелиста. І служіння це заключалося в тому, що він взяв тіло Ісуса Христа, подбав про тіло Ісуса Христа. Це ж треба було і спостерігати за цим, він і спостерігав, учнів вже не було тих явних в цей момент, але якраз оце був час, коли Йосип мав проявити себе. Ми бачимо те, що він купує плащаницю за свої власні гроші. Ми бачимо, що він знімає це тіло, фізична робота. Сам, я так розумію, що це сам. Ми читаємо про те, що він огорнув тіло плащаницею. Ми бачимо те, що він кладе його в гробі, що був висічений в скелі, в своєму власному, до речі, гробі, який коштував, не так вже й мало. За деякими джерелами, що цей гріб міг коштувати річної зарплати середньостатистичного громадянина Римської імперії. Але це ж був його власний гріб, приготовлений для нього. Ми не знаємо, скільки було йому років, але це поважна людина вже була. І бачимо те, що і навіть каменя привалив до могильних дверей, саме того каменя, який потім не могли відкрити жінки. Але то вже була не його робота, то вже була робота Бога, робота ангелів. І ми розуміємо те, що цим він послужив. Це було служіння. І тут цей перелік описаний, але це серйозні витрати, це серйозна праця. І хай буде, що це був чоловік багатий, але ми розуміємо те, що він дав те, що мав, він послужив тим, чим міг послужити, і так він проявив свою турботу, свою опіку до того, хто йому був любий і близький. І хотілося б наостанок сказати, що яке сьогодні наше служіння. Я вірю, що кожен з нас має мати служіння, кожен з нас, багато з нас, я розумію, вже мають якісь певні види служіння. Як було би добре, щоб Церква Христова, адже кожен з нас має дари і таланти, щоб ми служили саме тим, до чого ми покликані, пробували себе, тому що послужити може кожен. І ми бачимо, що Йосип із Аріматеї не написав він п'ятої Євангелії, і багато ще чого не зробив, не помічений він там в якихось місіонерських поїздках, але тим не менше зробив він важливу справу, яку потрібно було зробити. Це є служіння, певний вид служіння, але це служіння. Як би хотілося, щоб ми сьогодні так само зрозуміли, служити потрібно, ми мусимо служити, без цього ніяк. Не служінням ми спасаємося абсолютно точно, тільки Божою милістю і благодаттю, але служити потрібно, тому що це визнання того, що ми віримо в те, що сказав Ісус Христос. Отже, давайте ставати реальними учнями Ісуса Христа, не таємними, не опосередкованими, а реальними, цілеспрямованими, тими, які відкидають гріх в своєму житті, тими, які розповідають про Ісуса Христа сміливо, живо, з відвагою, і тими, які служать Ісусу Христу, своєму учителю. Амінь. Помолимося.